Залізничний транспорт став частиною нашого життя близько 170 років тому. І сьогодні на його долю випадає левова частка вантажних і пасажирських перевезень в усьому світі. Як відомо, рухомий склад переміщується рейками за допомогою сталевих коліс. Їх специфічна форма не змінюється вже майже століття і є однаковою для всіх країн. Якість залізничних коліс напряму впливає на безпеку перевезень. Виготовленням цільнокатаних коліс у світі займаються лише 15 підприємств. Щороку їх випускають 5,5 мільйонів пар, і саме парами встановлюють на вагони. Це необхідна умова для залізничного транспорту. Напресовані на вісь колеса завжди тримаються в межах колії. Маса такої пари – тонна 200 кілограмів. Для виробництва колеса потрібно майже 500 кілограмів спеціальної транспортної сталі. Вона надходить у заготівельне відділення колесопрокатного цеху у вигляді штанг. Це круглі болванки вагою 12 тонн і довжиною 9,5 метрів. Велетенська дискова пилка розрізає штанги на три шматки. Це болванка для подальшої обробки. Отримані заготовки розділяють на дрібніші, вагою 471 кг кожна. Цікаво, що повністю болванку не розрізають, лише на глибину 140 мм. Це подовжує термін служби різаків і всього верстата. Потім за допомогою гідравлічного зламувача зливків сталь ділять на вихідні заготовки. Спеціалісти відділу технічного контролю уважно оглядають шматки металу і ділять його на партії. На кожну наносять клеймо і передають на дільницю прокату. Це найгарячіше місце на заводі. Температура в цеху сягає 50 градусів. Велетенська механічна лапа переносить заготовки з конвеєра у піч попереднього розігріву, де їх доводять до температури 900 градусів. Далі шматки металу переносять до іншої печі, яка у свою чергу розігріває їх до температури 1290 градусів. Гаряча сталь стає практично білою. Тепер вона пластична і готова до перетворень. Колесо формують поступово в чотири етапи. Болванки йдуть під прес. Це перший прес на шляху перетворення шматка сталі в колесо. Зусиллям 2000 тонн він тисне на заготовку. Вона стає на 30% тоншою, але ширшою.
Окалина видаляється з бокових сторін. Ролики транспортують заготовку до другого преса. Він тисне на сталеву болванку зусиллям 5 тисяч тонн. А щоб надати форму колеса, її розташовують у кільці. Перед формовкою метал розганяють пуансоном. Так називається основна деталь штампувальної матриці. Метал зсередини зганяється на периферію. Це необхідно для формування отвору для майбутньої осі, так званої ступиці. На виході маємо отримати колесо діаметром 957 мм. Наша заготовка транспортується роликами далі до третього пресу потужністю 10 тисяч тонн. Цей гігант формує і ступицю, і диск до заданих розмірів. Піддаючись такому тиску, заготовка стає більш схожою на колесо. Напівфабрикат відправляється на колесопрокатний стан. Тут формують такі необхідні деталі, як диск і гребінь. Загалом цільнокатане вагонне колесо складається зі ступиці, диска та обода. У обода є виступ, який називають гребінь або реборда. Саме гребінь не дає колісній парі з'їжджати за межі колії. З останнього верстату колесо виходить розігріте до 950 градусів. Його відправляють на охолоджуючий конвеєр. Тут сталевий виріб поступово вистигає до 200 градусів. Колеса вивантажують з охолоджувача і відправляють на карусельні верстати. Метал уже має температуру навколишнього середовища. Вироби відвантажують в інший цех на автоматизовану лінію. Її обслуговують двоє операторів. Тут за справу береться робот. Своїм маніпулятором він закріплює колесо у верстат з ЧПУ. Дверцята зачиняються. Починається обробка внутрішньої сторони колеса. Через 13 хвилин маніпулятор повертає виріб іншим боком, і верстат продовжує свою роботу. Машина обточує зовнішню сторону. Процес триває рівно 26 хвилин. Після цього робот відразу ж витягає його з камери і переносить на центральний конвеєр. Виблискуючи сталевими боками, колесо прямує в сторону відвантаження. Автокар забирає готові вироби і встановлює їх у спеціальну касету. Так зручніше транспортувати їх на наступну автоматичну лінію контролю. Тут випробовують твердість. Вона має становити мінімум 235 HB за Брінелем. Далі ультразвукова камера, де контролюють внутрішні дефекти.
І ось нарешті всебічно протестоване колесо самостійно викочується на пост вивантаження. Наступний етап – просвердлювання технічного отвору в ступиці колеса. Він необхідний для змащення осі під час ремонту колісної пари. Сталеве колесо теж потребує балансування. На спеціальній установці його розкручують зі швидкістю 1000 оборотів за хвилину. Це дозволяє з високою точністю локалізувати дисбаланс. Колесо для залізничних вагонів. Начебто проста річ, але скільки сил потребує його створення. Ось така вона магія виробництва.